Усім привіт, друзі! Ви на каналі про AI та про штучний інтелект, про нейромережі та все зі світу нейромереж. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як масово та дуже швидко створювати контент за допомогою штучного інтелекту. І це дуже круто підійде тим, хто працює з Reels, з Instagram, з TikTok, з YouTube, хто робить часто відео типу мотиваційні відео або якісь квізи. Зараз ми подивимось, як це можна зробити, поєднавши штучний інтелект з ще декількома сервісами. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте і погнали! Для того, щоб отримати той контент, який нам потрібно, нам спочатку треба його згенерувати. І, звичайно, нейромережа підійде для цього найкраще. Це може бути Claude, це може бути Gemini, це може бути ChatGPT, але мені просто подобається ChatGPT, я буду показувати вам в ньому. Суть не міняється в незалежності від того, з якою нейромережою ви працюєте. В будь-якій нейромережі основне, що треба завжди знати для того, щоб отримувати релевантні відповіді, вам треба давати правильні запити, вам треба давати правильні промпти. І є визнана правильна структура правильного промпту. Виглядає вона наступним чином. Тут я вже підготовив промпт для того, щоб отримати той контент, який я хочу. Зараз вам покажу, чому саме такий контент і як воно буде мені видавати його. Але спочатку вам трішки розкажу про промпт. Перше, що має бути в промпті, в гарному промпті, це роль, яку ми надаємо чату GPT або будь-якій іншій нейромережі. Таким чином, ми звужуємо знання, ми направляємо його в той напрямок, який нам потрібно, і він видає більш релевантні відповіді. Друге, це завдання, що ми хочемо конкретно, щоб він зробив. Ти допомагаєш мені створювати короткі відео для мого каналу про мотивацію на YouTube. Я хочу, щоб ти написав для мене мотиваційні тексти для відео. Цей текст має три частини. Це наступний пункт – структура. Як я хочу, щоб він подав мені інформацію, щоб він обробив і видав мені цю інформацію. Цей текст має три частини. Дотримуйся наступного формату. Тобто це по факту інструкції, які я йому вказую. Давайте ще раз. Роль, завдання, інструкції. Ось приклад. Ідея та заголовок, частина перша тексту, частина друга тексту, частина третя тексту. Приклад. Я йому показую конкретний приклад, як я хочу, щоб це виглядало. Кожен компонент не може бути довшим за одне речення. Ось приклад. Ідея тексту. Як добиватися цілей. Частина перша. Чітко зрозуміти, чого я хочу та навіщо це мені. Друге. Сформулювати покроковий план досягнення цілі. Частина третя. Почати діяти. Це, звичайно, дуже простенький текст, але я хочу, щоб ви зрозуміли зараз саму ідею створення такого контенту. І фінал дуже важливо також, це формат виходу. Як я хочу, щоб він в кінці подав мені інформацію. Я хочу, щоб він дав мені це все одним текстом, або я хочу, щоб він це упакував у таблицю, або я хочу, щоб він, не знаю, у вірші мені це все видав. Я це тут також вказую. Будь ласка, виведи свої результати в таблицю з колонками. Ідея, частина перша, частина друга, частина третя. Не повторюй промпти, дай мені 10 текстів для коротких відео на YouTube. Давайте ще раз. Роль, завдання, інструкція або структура, приклад. Приклад не обов'язково, але це гарно, якщо ви наведете приклад. І п'яте – це формат виходу. І давайте подивимось, що я хочу, щоб він зробив і чому я хочу, щоб він так зробив. Я хочу, щоб він для мене зробив мотиваційні відео, точніше текст для мотиваційних відео, в яких буде три частини, типу вір в себе і так далі, там, тому подібне. Навіщо це мені? Це мені потрібно для того, щоб потім створювати контент. Ось, до прикладу, я взяв Canva. Друзі, дуже вам, до речі, рекомендую працювати з Canva. Дуже крутий інструмент, дуже пошарений інструмент. Тут є і штучний інтелект, і так далі. А є мобільний додаток, є веб-версія. Дуже просто ви заходите в Canva, логінитесь з Google аккаунтом. Якщо у вас ще не створений аккаунт, то створюєте його за допомогою Google аккаунту. Це все дуже просто. І потім ви натискаєте дизайн, створити новий дизайн. Давайте я вам прямо з самого початку це покажу, як це виглядає. Ви заходите в Canva, у вас відкривається. В мобільній версії буде все те ж саме, тільки просто буде виглядати як в мобільному додатку. Ви заходите в Canva, і тут є формати того, що вам потрібно. Ось зараз конкретно ми будемо створювати з вами мобільне відео. Це може бути для Reels, це може бути для TikTok, це може бути для YouTube. Неважливо, натискаємо мобільне відео. І тут я вам, до речі, рекомендую, в мене про підписка, а вона коштує 10, здається, доларів або євро на місяць. Про підписка, вона мені дуже подобається, тому що дуже багато крутого платного контенту, який ви можете використовувати для себе. Ось тут, бачите, є там, де корона така намальована, це платний контент, який доступний тільки на про-версії, і там, де її нема, це ось тут, наприклад, нема, цей шаблон можна використовувати на безкоштовній версії, але якщо є, то на платній версії. І ось давайте візьмемо, наприклад, ось таке відео, воно непогано підійде, там, ну, як приклад, під мотиваційне відео. Оскільки в мене в ChatGPT я попросив його, щоб він дав мені з трьох частин, тут чотири, ну, зайве, давайте видалимо з вами. Все може тут редагувати, це звичайний, ну, я впевнений, що ви працювали в якихось відеоредакторах, тут не тільки відео можна редагувати, в Canva можна робити і редагувати зображення, багато тут інструментів є, ми сьогодні їх розбирати не будемо, я, мабуть, зроблю окремий гайд потім по Canva та про AI-інструменти, які є тут, але поки що ми конкретно говоримо про створення відео. Ви можете обрати в дизайні, як я вам показав, шаблони, їх тут багато. Ви можете шукати шаблони, які вам конкретно потрібні про щось. Там це може бути банер для вашого YouTube, це може бути мотивація, це може бути спорт. Тобто ви тут шукаєте. Мені просто ось попалось вже прям без пошуку непогане відео, яке по факту за сенсом підходить до того, що я хочу. Я обрав це відео, бачите, як воно йде. Тут текст, як, типу, виростити маленький бізнес. До речі, за сенсом так само підходить, але оскільки в мене мотивація, зробимо трішки по-інакшому. Що у нас тут? У нас тут з'являється текст, заголовок і з'являються три три потім частини тексту. І якраз наша ідея заключається в тому, щоб масово створювати такий контент. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, з таким сенсом, з таким форматом, ось такі відео, але щоб було різний текст, різні відео, наприклад, одразу миттєво створити 10 різних відео з 10 мотиваційними текстами, то зараз ми якраз це і будемо робити. Для того, щоб згенерувати цей текст, нам і потрібен ChatGPT. А потім я покажу, як в Canva взяти з чату GPT той текст, який він створив, додати в Canva і масово створити однотипні відео. Переходимо в ChatGPT, запускаємо наш промпт, який ми додали в нього, і будемо після цього брати інформацію, яку він нам видасть. Ось, друзі, ChatGPT створив для мене таблицю, як я і просив. Ідея, частина перша, частина друга, частина третя. Ідея, як долати труднощі, прийняти труднощі як частину шляху, знайти в цьому можливості для зростання, перетворити труднощі в мотивацію. Як бути продуктивним, визначити головні пріоритети. Коротше, ви зрозуміли. Ідея, частина перша, частина друга. Може тут все це вибрати так, щоб ось тут збільшити, зменшити, так, щоб це все зберегти. Все, у нас є інформація масова, створена за допомогою нейромережі. Тепер нам треба дуже швидко, миттєво створити відео на основі цієї інформації. Що ми для цього, друзі, робимо? Ми копіюємо весь текст, який він нам видав, копіюємо, переходимо в Canva, в наш шаблон. І ось тут, друзі, якщо у вас цього нема, масове створення. Масове створення. Вам треба перейти в приложення, і тут у вас буде ось тут, бачите, масове создання, масове створення. Натисніть сюди, і у вас з'явиться ця кнопка. Нам саме вона потрібна. Якщо її тут нема, ще раз, аплікація або приложення, як у вас тут буде написано, і натискаєте масове створення. Натискаємо, і далі дивіться, можна або завантажити файл, або ввести дані вручну. Натискаємо «Ввести дані вручну», і він нам видає таблицю. Ми просто на саму першу частину, на саму першу ячейку сюди клікаємо і вставляємо прямо сюди, де ми натискали «Ввести дані вручну», натискаємо сюди, вставляємо, і у нас вставляється вся ця таблиця прямо так, як вона у нас створена в чаті GPT. Ідеї, частина перша, частина друга, частина третя. Натискаємо «Готово». Що тепер ми, друзі, робимо? Тепер ми робимо невеличку магію. Ми натискаємо тут на той текст, який у нас тут є в оригіналі, і тут ми натискаємо «Підключити джерело даних». Тобто, що нам треба? Нам треба зв'язати цей текст з базою, щоб він автоматично, щоб не ми вручну це робили, а щоб він автоматично сюди підтягнув те, що нам треба. Ми, оскільки це у нас заголовок, сюди ми з вами підключимо ідею. Бачите, воно виділило. Далі на цей текст ми натискаємо «Підключити», ми натискаємо частина перша, на цей текст підключаємо частина друга, і на цей текст ми підключаємо частина третя. У нас все підключено, він, бачите, тут обізначив, і після цього ми натискаємо «Продовжити». Він одразу підтягнув, бачите, 1, 2, 3, 4, 10. Він зробив це все. І ми просто натискаємо «Згенерувати 10 дизайнів». І він миттєво для нас робить ці відео. Як долати труднощі. Тут, як бути продуктивним. Причому, бачите, все як треба, з анімацією. Тобто він повністю зберіг структуру, просто він підтягнув. Тут треба буде тільки в оригіналі зробити форматування одразу. Тому що, бачите, тут в оригіналі багато тексту, а у нас такий коротенький текст. Його можна зробити більше в самому промпті чату GPT, щоб він більше видавав, або можна просто оригінал цього відео підредагувати так, щоб він красивенько був. Але це вже треба погратися, ви розумієте, як це робити, це дуже просто. Моя задача показати вам концепцію. І як бути продуктивним. Далі у нас, як розвивати, бачите, тут, наприклад, як розвивати позитивне мислення. Ми можемо конкретно це відредагувати, а можемо відредагувати в самому початку, перед тим, як ми натискаємо «Створити масово», ось тут. Ми можемо тут це все відредагувати, зробити менше, там зробити більше, і тоді усі шаблони, які він створить, він створить одразу вже з відредагованим потрібним нам розміром. І у нас є з вами 10 відео, друзі, але тепер що нам треба для того, щоб ці 10 відео отримати? Ми натискаємо з вами «Поділитися». Поділитися. І тут дуже важливо, друзі, де ми натискаємо «Скачати», нам треба ось тут натиснути. Це також, друзі, доступно тільки в платній версії, а тому я ще рекомендую вам цю платну версію. І також на платній версії у вас буде доступна максимальна якість зображення 1080p в HD, Full HD якості. Ви натискаєте «Скачати сторінки окремими файлами». Таким чином вам сторінка – це ось тут. Ось тут це сторінка. Так? Тобто у нас тут по факту у відео в Canva 10 сторінок. Це мається на увазі, що кожна з цих сторінок збережеться в окреме відео. Давайте так і натиснемо тут, обов'язково поставити цю галочку і натискаємо «Завантажити». Він зараз нам це зробить все окремо, створить нам папку і вигрузить туди 10 готових відео, які ми створили майже миттєво. Що ми для цього з вами зробили? Ще раз, давайте пройдемось. Ми запромптили ChatGPT і дали йому структуру для цієї інформації. Ми попросили його, щоб він видав нам це у вигляді таблиці, для того, щоб було зручно копіювати. Після цього ми перейшли в Canva, натиснули «Створити мобільне відео», обрали підходячий для нас шаблон.
Одразу відредагували його під те, що нам треба. Після цього ми натиснули масове створення, ввели дані, які ми скопіювали з чату GPT, натиснули, підв'язали після цього кожен з цих текстів до частин з бази даних, натиснули «Створити» і натиснули «Завантажити». Все. По факту у нас з вами, друзі, 20 секунд, і за 20 секунд у нас готово 10, це може бути 100. Тобто, якщо ви запромптите ChatGPT на 100 відео, на таблицю на 100 текстів, і тут у вас в таблиці буде 100 текстів, тут у вас буде 100 відео. Причому 100 відео ми попросили ChatGPT, щоб він не повторювався. Таким чином у нас буде 100 унікальних відео. Тут можна гратися, як ви хочете. Ось, наприклад, дивіться, ви можете вибрати з шаблону, ви можете вибрати з тих відео, які ви самі можете записати. Ось таке відео я записував. Дивіться, як воно виглядає. 1, 2, 3. І так само тут ви можете додати заголовок, а потім додати першу частину тексту, другу частину тексту і третю частину тексту. Наприклад, давайте ми додамо з вами сюди щось, заголовок. Я зараз не буду це все редагувати, щоб це було гарно, просто вам покажу. Заголовок. Для того, щоб нам треба, щоб була анімація цього тексту, щоб не робити декілька відео, зробити одне, заготовок, щоб зробити так, нам треба, щоб з'являлося перше, потім друге, потім третє. Що ми для цього робимо? Вибираємо текст, натискаємо сюди, і тут ми натискаємо ось «Показати продовжительність показу». І ось бачите, у нас тут на таймлайні з'являється довжина, як довго буде ця частина. Тобто, коли вона з'явиться і коли вона зникне. Ось вона, бачите, зникає. Таким чином, тут ми зробимо те ж саме, заголовок 2. І таким чином у нас вони будуть з'являтися один за одним. Заголовок, заголовок, заголовок. Ось один із шаблонів просто, щоб ви зрозуміли, як це можна робити. Це може бути ваші відео, це може бути те, що ви тут вибрали в шаблонах. Головне те, що по факту ми з вами отримуємо. А отримуємо ми з вами, друзі, 10 готових відео. Ось, друзі, у нас завантажились наші відео в zip форматі. Ми їх розпаковуємо, і у нас з вами 10 окремих відео гарної якості, заздалегідь створені, які ми зробили з вами майже миттєво. Тут поле для вашої фантазії, ви можете брати шаблони, які є в Canva, можете генерувати відео самі, як я вам показав з моїм прикладом. Можете робити все, що ви захочете. Головне, що це можна робити швидко за допомогою ChatGPT і Canva. Якщо вам понравилось це відео, будь ласка, ставте лайк, коментуйте. Ваша активність завжди вітається і до зустрічі у наступних відео.